Коли кидаєте запит на Connect у LinkedIn, я вважаю, краще не додавати ніякий текст. Запит на Connect має на увазі, що от ви заходите на сторінку для когось, клика- клікаєте Connect, і ви можете додати оцей note, да, типу, а, додати якийсь текст, типу "Привіт, побачив тебе в стрічці, так чудово з тобою подружитися було, бо це все". Ось я думаю, цього не варто робити. Я думаю, send without a note це краще звучить, тому що всі ці оці note, воно виглядає як виправдання перед тим, як тобі зараз в лоба почнуть продавати. Е, Виключенням буде тільки ситуація, коли ти щиро маєш щось людині сказати. От я іноді бачу у люди- людини класний хедер, я кажу: "Блін, оце в тебе хедер крутий, я б до такого ніколи не додумався", якщо я дійсно так вважаю. Тільки в таких випадках, інакше не додаю. Бо його і не читатимуть, скоріше за все. Коли ти е, додав, прийняв людину, потім ти не бачиш цих е, повідомлень, скоріше за все. А коли ти йому після цього першого повідомлення ще щось напишеш, і він вже бачить від тебе два пропущених, це вже виглядає, як ти його, типу, напрягаєш, спамиш і оце все. Нехай коли пройде час, і ти йому напишеш повідомлення вже після того, як він прийняв, воно буде першим, який він побачить. Ось так, я думаю, краще.